Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як вам колір цієї рослинки? Мені він дуже сподобався. А ще сподобалося те місто, де вона росла. А росте вона там, де інша не буде рости. Росте в щілинах між плитками, вздовж муру. І колір тут видно найяскравіше. Я згадала про це фото, коли була у ботанічному саду Білефельда і побачила ось тут на східцях і поміж мурами, і на оцих ось стінках. Це рослинка цимбалярія мурова, дуже невибаглива, і в Україні вона є в Криму і навіть в оранжереї міста Києва. Дуже мені подобається ось так, коли рослинки ростуть, такі просто сади семирамиди. Вдома я навіть робила щось схоже на кам'янистих гірках, і дуже мені це подобалося. А ось перед вами чина гладенька, рослина із бобових. Багато відрізняється, точніше відрізняється вона всім від наших звичних гороху та квасолі, але вона одна із рослин, що занесені в Червону книгу України. Є в деяких лісах, але не так її вже й багато. Тут ми бачимо рослини, які висаджені посухостійкі, і зроблено у вигляді такої пустелі. Це делосперма, одного з видів природних. Як бачите, тут є і агави, і кактуси, і алоє. Якось ось так ходиш і щось бачиш нове. Мені здається, що минулого разу цієї галявини я не бачила. Можливо, ще була не висаджена вся ця краса, так як і кактуси у тепличці. Можливо. А можливо, я просто сюди й не дійшла. В чому якось мені сумніви беруть. Але зараз ми можемо подивитися всю цю красу, ось так, обходячи дуже повільно і роздивляючись назви. Кому цікаво, можна зупиняти, збільшувати. Ну, ось погляньте, яка вона така маніпусінька, коли ось так квітне білим чи жовтим ковриком, килимком, дуже шикарна. Це роджерсія готується вже до цвітіння. Роджерсію ще називають каштанолисною. Рослина достатньо висока така, Зараз ми знаходимося на одному з схилів ботанічного саду. Дуже багато скального алісуму, абрієта вже, на жаль, відквітла. Минулого разу ми нею полюбувалися. І те, що я кажу, мені подобається ось такими терасами іде ботанічний сад. Галявина сибірських ірисів. Це таки вони дійсно такий яскраво синій колір. Вони відрізняються тим, що в них тонесенька квітконіжка. І ось одна ще з рослин – це багаторічний іберіс, вічно-зелений, і він тут як кущ задеревеснілий. Це асфоделіна, рослина, яка часто зустрічається, часто я вам її показую. Квітконос, ой, вибачаюся, медонос, квітконос уже. Оцю рослину я засумнівалася, можливо, хтось і знає, щось я не можу її згадати. Як вона цвіла, зазвичай по цвіту думала, що тут є якесь посилання, але ні, це на іберіс. До речі, іберіс є і трав'янистий, і є кущовий, їх дуже багато видів. Це вид очітків, який зараз віднесли до іншого сімейства, але для нас це буде седум, із роду седумів. На відкритому місці прекрасно виглядають, на сонячному. І нарешті я дійшла до цього ось цієї кулястої цибульки. Це, звичайно ж, аліум. Я з усіх боків кручуся, щоб вам його гарненько показати. Нещодавно пані Олена із каналу про троянди Роза Сід показувала їх у себе, ці аліуми, хоч і невеличкі, а гарнющі. А це традисканція. В нашому регіоні її називають традисканція «Добрий ранок». Вона розкривається, коли сонечко піднімається, і вітає своїми голівками. До речі, в деяких місцях може бути теж агресором. Є біла, рожева і синя, але обмежувати і такий яскравий кущик не завадить у нашому садочку. Це ми знову біля метеликового поля, тут для них розкіш, але сьогодні я щось не бачу, щоб там вони літали. Воронець, півонія дикоростуча. Тут в основному всі природні види, зібрані з усіх майже частин світу. Вузьколисна півонія, її дуже багато на Донбасі. Є тут і кримська півонія, є і кавказька, це вже я потім почала роздивлятися, і трав'янисті природні види.
Бо ми якось звикли все до гібридів, до ітогібридів, а тут природня краса. Як бачите, ще відкрилися не всі, ну нічого страшного, подивимося хоч на ту красу, що є і що маємо. Бо не знаю, чи наступний раз ми можемо приїхати, а звичайно ж вона вже і відцвіте півонія. Не так вже довго вона нас і радує. Поодаль деревовидний кущ, білої, теж основний колір, природній такий вид. Цей раз щось я обійшла боком червоні і оранжеві півонії деревовидні. І ось галявина, яку минулого разу я теж пропустила, бо тут нічого не квітло. Це галявина примул. Тут дуже багато, це вже коли я пішла ось так по цій доріжці, яка замульчована, то я побачила, що тут перші примули вже давним-давно відцвіли і пішли інші види. Це, здається, японська. Чесно кажучи, вже щось мені. Примули — це не мій, як кажуть, коньок. Але уявляєте, як тут ранньою весною було гарно і як їх тут було дуже-дуже багато. Це відкрита місцина, тут теж рослини, які посухостійкі. Один із видів, я вже забула, що я хотіла, тому що я побачила здалеку ось оцю фіолетову деревину. Звичайно ж, це павлонія, але здалеку мені здалося, що квітне ось так на деревину оплелася гліцинія. Але ж ні, погляньте, які великі дзвіночки, це саме павлонія. І внизу є поряд три види хіонодокси: біла, рожева і синя. Знову роджерсія. Ось так. Ну чим не гліцинія, яка китичками звисає із деревини. Все-таки павлонія теж гарна. І останні роки вона почала рости і в Україні, вирощують є любителі цієї рослини. Хоча в деяких регіонах вона дуже сильно обмерзає, щозими її повністю зрізають. І ось одна із цікавих рослин – це рослина, яка дуже-дуже отруйна. Це, я ось підпишу її латиною, але це індійський морозник, несправжній морозник, кукурудзяна лілія, медвежа лілія.
І укус диявола. Дуже отруйна квітка, виділяє алкалоїди і використовувалася давніми, вибачаюся, в Америці як ліки при високому тиску. А тут продовжують радувати азалії, які вже практично всі квітнуть, і в основному тут вже квітують азалії. З лівого боку еріка, верескові ростуть. Я пішла чуть вище сьогодні доріжкою, не по нижньому ярусу, а по середньому, щоб полюбуватися і тут на квіти. Як бачите, вже відцвіла еріка, зараз вона вбирається в листочки, зеленіє. Так ідеш на ці яскраві кольори, дивишся, аж не віриш, що вони справжні. Краса цього саду не може і не радувати, і не шокувати. Ну хіба ось оці кущі можуть когось лишити без емоцій? Я в захваті. Інколи навіть слова забуваються. Чудові кольори, чудові кущі, чудові азалії. Ось наче поряд однакові, рожеві, аж ні, вони відрізняються і відтінками, і малюнками на пелюсточках. Просто казковий сад. Я і до цього була закохана в рододендрони і в азалії. В Німеччині їх дуже багато, і в Гютерсло я вперше їх побачила в таких великих кількостях. А тут поряд з азалією це неймовірне видовище, це вибух кольорів, вибух емоцій. Ну що ж, будемо дивитися на прощання, подивимося навколо, полюбуємося наостанок і будемо збиратися, бо день в розпалі, а в мене ще є плани на сьогоднішній день. Я впевнена, що наступний раз буде обов'язково, правда, не знаємо коли. І, звичайно ж, історія із потягами. Та колія, на якій я була, це була четверта, там постійно наш потяг приходить. Швидко перекинули на інший з затримкою в півгодини. Але все добре, я буду з вами прощатися. І до зустрічі в нових подорожах.